Так, ну а я зараз приїхала на показ. Хочу звернути вашу увагу. Тільки вчора ми почали продажу частини будинку. Так, сьогодні у мене вже два покази. Одні клієнти з Тіктока, а другі клієнти, кажись, з Інстаграма. Так, вам покажу першим і наприкінці моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Ну а поки я йду, вам нагадую, це частина будинку, 43 метри, звичайний житловий стан, автономне газове опалення, так, централізована вода, каналізація, яма. Так, ціна 25 тисяч доларів. Не примикайтеся. Друзі, до будинку ось така асфальтована дорога. Від зупинки я йшла 5 хвилин. Зараз я приїхала на трамваї номер 6. Так, а це, друзі, двір. Хочу звернути вашу увагу, що заїзду тут немає. Немає. Ось там це вже не наша, тому для авто немає місця, куди поставити його. Можна тільки разве що перед будинком. Так, ось такий участочок. Дуже гарний, світлий. І є сарай. Так, ціна 25 тисяч доларів. Гляньте, які трояндочки. Як пахнуть. Так, друзі, я у будинку. Значить, це вхідні двері. Так, це у нас санвузол, вода центральная, каналізація, яма. Так, это така міні-кухонька. Автономне опалення, газове. Так, кімнати всі прохідні. Це кімната номер 1. Кімната номер 1. Так, це кімната номер 2. Все, що ви бачите на відео, залишається. Так. І кімната номер 3. Тут два вікна, вона дуже світла. Так, площа цієї частини будинку 43 метри. Це можна тут квіточки посадити. Так. Ще раз. Кімната 2. Там у нас кімната 3. І кімната 1. Ось така.
Кухня 6 метрів. І отак от. І є у нас ось така кошенятка, але вона не продається. Жду покупців. Так, друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Так як у мене було два покази, перші покупці казали, що їм не підходить планування, так як кімнати всі прохідні, а їм треба, щоб вони були окремі, хоча в відео я це все показувала, але, можливо, вони думали, що можна як-то це переробити. Ну, але там такої можливості немає. А другі клієнти подивилися і казали, що їм кухня маленька, от, їм хотілося трошки більш, от, тому наша частина будинку їм не підходить. Ну, а я їду далі, тому не перемикайтеся, їду на новий об'єкт.